Святкування 10-го дня народження найбільшої партії в Україні пройшло доволі скромно і мало чим відрізнялося від звичайної робочої зустрічі партійців. Місцем зустрічі було обрано Раївський будинок культури. Власне кажучи, ювілей став гарним приводом для членів партії зустрітися та обговорити наявні проблеми та питання на 14-й районній конференції Партії регіонів. Серед питань, які обговорювалися учасниками конференції, організація роботи партії на час передвиборної кампанії 2012, обрання кандидата до Верховної Ради від Партії регіонів Синельниківського району. Офіційним кандидатом, що буде представляти Синельниківську районну організацію Партії регіонів на виборах восени, став Юрій Самойленко. Ну а найцікавішим моментом конференції стало прийняття до лав партії нових членів, а також нагородження квітами та грамотами найактивніших діячів організації. А діяльність їх помітна, узяти хоча б швидкість зростання чисельності членів партії. На сьогодні у Синельниківському районі їх число сягнуло близько 800, отже є чим пишатися. Та учасники конференції наголошують на тому, що головне не кількість, а якість, і що сьогодні вони роблять усе, щоб очистити свої ряди від тих, хто соромить ім'я Партії регіонів.